Сьогодні 675-й день війни, і сьогодні день жалоби в Одесі, Дніпрі і Запоріжжі, тобто містах, де найбільше загинуло людей під час останньої ракетної атаки та шахедами та інших обстрілів. І в Одесі загинуло четверо, багато постраждали, багато квартир зруйновано. І сьогодні день жалоби. Прапори, які з перших днів війни були у верхньому положенні, сьогодні у нижньому, схилені. Насправді причин для скорботи, починаючи з початку цієї війни, з повномасштабного вторгнення, та й раніше, причин для скорботи багато, і багато людей переживають скорботу. І прочитаємо сьогодні у псалмах, Псалом 12, в деяких виданнях він 13, Псалом Давида з другого вірша. «Доки, Господи, будеш мене забувати назавжди, доки будеш ховати від мене обличчя своє? Як довго я буду складати в душі своїй болі, у серці своїм щодня смуток? Як довго мій ворог підноситись буде над мене? Зглянься, озвися до мене, о Господи Боже мій. Просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав, я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь». Далі шостий вірш, він позитивний. «Я надію на милість Твою покладаю, моє серце радіє спасінням Твоїм. Я буду співати Господеві, бо Він добродійство для мене вчинив». Це псалом плачу, псалом скорботи, і тільки в кінці автор висловлює надію. І багато людей переживають скорботу. Скорботу переживають ті, хто втратили рідних, ті, хто безпосередньо постраждав. Когось скорбота не за людиною, але, допустим, за своїм домом, який він змушений був залишити. У когось скорбота за дитинством, яке було відібране. І через скорботу ми проходимо. І важливо проходити через неї правильно.
Як Дайан Ламберг в своїй книзі написала, коли книга називається «Страждання і серце Бога», і коли вона говорить про те, як допомагати проходити людям скорботу, там є важливі зауваження. Ось вона пише про важливість голосіння, тужіння, плачу. І вона пише: ми помиляємося, коли підганяємо людину, що перебуває в скорботі, ще й аналізуємо, скільки горя вона виразила за час наших відвідин. Ми ж хочемо, щоб скорбота тривала недовго і не була надто емоційною. Воліємо просто сидіти і відповідати на запитання постраждалого. На жаль, у мене склалося враження, що до людей, які опинилися в скорботі, у наших церквах ставляться так, наче вони чинять щось неправильне, коли тужать, особливо коли в їхніх зізнаннях простежуються нотки запитань до Бога. У голосінні люди висловлюють свої скарги Богові і просять його діяти від їхнього імені. І як приклад вона якраз приводить той псалом, який ми прочитали. Це і є приклад тужіння і плачу перед Богом. Голосіння, тужіння і плач допомагають людям бути чесними перед Богом, говорити вголос про справжні почуття, що терзають душу, про сумніви і запитання. Вони не мають на меті розв'язати проблему, а допомагають людям відкрити перед Богом правдиву картину того, що відчувають та про що думають насправді. Це важливі зауваження, і думаю, що багато наших людей за час війни вже навчилися, як висловлювати скорботу і особливо як допомагати людям, які в скорботі. Тому, напевно, вже менше цього такого підходу, коли бажають, щоб скорбота швидко закінчилася. І для нас дійсно важливо виливати наші серця перед Богом. Коли на нас несправедливо нападає ворог, і навіть коли Біблія говорить про страждання, які зумовлені гріхами Божого народу, наприклад, в книзі «Плач Єремії» пророк висловлюється дуже сильно, дуже поетично і закликає народ виливати серце перед Богом. Давайте зачитаємо деякі вірші звідти. Це Плач Єремії, <clears throat> другий розділ, і тут, наприклад, 18-19 вірші. «Проливай, як потік, сльози вдень та вночі, не давай відпочинку собі, нехай не спочине зіниця твоя. Уставай, голоси уночі на початку сторожі. Виливай своє серце, мов воду, навпроти обличчя Господнього. Підійми ти до нього долоні свої за душу своїх немовлят, що від голоду мліють на розі всіх вулиць. Споглянь, Господи, і подивися, кому ти зробив отаке».
Тут скорбота з приводу руйнування Єрусалиму. Велика біда, велика трагедія. І сказано: виливай своє серце, мов воду навпроти обличчя Господнього. Не треба робити вигляд особливо стійкої людини чи намагатись швидко перейти до втіхи і радості. Господь через пророка каже, якщо відбулася трагедія, виливай своє серце, мов воду навпроти обличчя Господнього. Тому, якщо ми самі в скорботі, будемо виливати серце і будемо молитися за тих, хто зараз знаходиться в скорботі, як ті, хто постраждав під час цієї атаки, так і ті, хто постраждав від війни раніше. І ще важливі думки з книги Дайан Ландберг, що плач адресується не людям, а Богові. Відчайдушний плач якраз і свідчить про віру. Адже тут її видно в людині, яка перебуває у страшних умовах і тяжко страждає, та при тому знаходить у собі мужність звертатися до Бога, говорити йому про свій біль та ставити чесні запитання. Будемо молитися також за те, щоб чи наша скорбота, чи скорбота інших людей приводила нас чи їх до Бога, щоб Дух Святий спрямував цю скорботу навіть у самих важких питаннях, які люди ставлять Богу. І також будемо пам'ятати, що коли ми зараз святкували Різдво, продовжуємо ще роздумувати над значенням Різдва, то народився той, хто в книзі пророка Ісаї названий чоловіком скорбот, страждальцем. Давайте прочитаємо про це у Ісаї 53 розділі. Там сказано з 3 вірша: «Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено». Страдник, знайомий з хворобами. Хвороби тут всі види страждань маються на увазі. Він розуміє тих, хто страждає, і він здатен їх втішати.
І як пише Дайан Ланберг, що Святе Письмо каже, що Господь поніс на собі наші тягарі й скорботи. Це означає, що ми ніколи не матимемо справу зі скорботою, своєю чи інших, яку не поніс на собі Господь. Він також названий Утішителем. Він знає, що таке скорбота, і прагне, щоб ми прийшли до нього зі своїми зраненими серцями, живучи у цьому проблемному світі. Йому відомі тягарі людської душі. Він зазнав ударів і переломів. Він каже: «Прийдіть, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені». Неначе матір, яка з любов'ю запрошує, іди до мами на ручки, Бог почує ваше голосіння і тужіння, ваш плач і ваші сумніви. І ось що вона пише далі. Кожен зазнав у житті втрату у вигляді смерті, зґвалтування чи іншої травми, у шлюбі, на війні. Кожного з нас обікрала смерть близької людини або цінного для нашого серця. Це скорбота. Шануйте тих, хто в ній перебуває. Тільки, будь ласка, не тужіть так, як ті, хто не мають надії. Ісус, який узяв усю нашу скорботу на себе, прокладає нам шлях. Він пообіцяв, що настане той день, коли Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Ось нове все творю. Будемо виливати серця перед Богом, і хай Господь втішить тих, хто в скорботі, допоможе пораненим і зміцнить нас усіх, тому що ворог прагне нас деморалізувати, щоб ми були в страху, щоб ми опустили руки, але ми знаємо, що потрібно продовжувати боротьбу, тому будемо молитися за наш народ і особливо за наших воїнів. І хай Господь втішить тих, хто в скорботі, хай Господь дасть сил тим, хто в боротьбі, тим, хто служить, тим, хто допомагає. І хай Господь звільнить нас від ворогів наших. Як Давид казав: «Як довго мій ворог підноситись буде над мене? Зглянься, озвися до мене, Господи, Боже мій, просвітли мої очі, щоб на смерть не заснув я, щоб мій неприятель не сказав: я його переміг, щоб мої вороги не раділи, як я захитаюсь». Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем. Амінь.